З нагоди Дня Незалежності України видатних жителів області відзначили почесними відзнаками за заслуги перед Вінниччиною.
Зареєструвалась сесія повноважна та можемо розпочинати.
Високі нагороди вручили під час чергової сесії обласної ради. Цьогоріч відзнаки удостоєний двадцять один номінант, один з них посмертно. Серед нагороджених захисники, волонтери, медики, підприємці, журналісти, працівники культури, громадські діячі.
Хочу відмітити, що, напевно, робота комісії з визначення справді тих людей, які можуть отримати звання за заслуги перед Вінниччиною, у цьому році була, напевно, найлегшою. Тому що переважна більшість тих, хто сьогодні отримали ці нагороди, це наші захисники, які, багато з яких навіть сьогодні не мали змогу отримати цю нагороду власноруч, тому що в цей момент сьогодні, у визначний день, у день нашого прапора, прапора нашої країни, вони захищають нас і дають можливість нам жити і вірити в наше майбутнє. Також серед нагороджених було багато тих підприємців і волонтерів, які, починаючи з чотирнадцятого року і активно продовжуючи це після повномасштабного вторгнення, допомагають нашим захисникам і захисницям. На жаль, серед тих, хто отримав сьогодні почесне звання за заслуги перед Вінниччиною, є наш військовослужбовець, який отримав це звання посмертно, і сьогодні його нагороду отримувала дружина. І, напевно, ця нагорода і підкреслює сьогодні значення цих відзнак в сьогоднішній день. Це справді ті, які мають заслуги не лише перед Вінниччиною, а й справді перед всією Україною.
Відзнака присуджується щорічно за вагомий особистий внесок у розвиток Вінниччини, активну благодійну, гуманістичну та громадську діяльність.
Все, мабуть, почалось з того, що я дав присягу боронити цю країну, боротися за неї видимими і невидимими засобами, методами. Тобто було це на фронті, чи буде це на спортивній арені, для мене це боротьба за мою країну, і вона ніколи не закінчиться.
Стараюся допомогти, волонтерити. Мені всі допомагають. Солдати дзвонять, телефонують, повідомляють, пишуть смски, приїжджають, дякують.
Кожен і кожна з нагороджених – це люди сильної волі та незламності, ті, хто працює на благо України та наближає нашу перемогу.